У Надвірнянському міському парку імені Івана Франка діти святкували День міста. Розпочався цей великий захід виставкою творчих робіт гуртківців районного центру дитячої творчості. Також на маленьких і юних гостей чекали майстер-класи керівників гуртків декоративно-прикладного мистецтва, які охоче ділились своїм досвідом. І старше, і молодше покоління вразила незліченна кількість сувенірів, виготовлених дитячими руками, від невеличкої картинки до килимків та старовинних суконь. Серед них мало місце й сучасне мистецтво. Так, керівник гуртка крою та шиття Ірина Кочержук спільно з вихованками представила нову колекцію моделей із тканини кольору хакі. Це, виявляється, зараз у моді.
Це подала ідею наш культурорганізатор і хореограф в Центру творчості Надія Карпова. Я підхопила цю ідею. Це викликано тим, що які події у нас в Україні, і ну, на підтримку наших воїнів ми виготовили таку колекцію. Тобто в нас було загалом дванадцять моделей і різного стилю. Тобто це у нас я тільки представила тут суконки. А в загальному були і шорти, і спіднички. Зараз нас всіх цікавить <laughs> ця тема, і само собою, що і дітей також. Воно гарно, стильно зараз на даний момент. І те, що це, наприклад, є тканина хакі, але моделі йдуть такі з повсякденного життя, це, звичайно, цікаво нашим діткам.
Не менш інтригуючою стала виставка суконь іншої майстрині та її учениць. Вчителька каже, це дуже делікатне мистецтво, яке пахне старовиною.
Думаю, що діткам подобається така старовина, по-перше, тому що, як ви кажете, старі гардини і ці штори, вони теж використовували з бабусиної скрині. Тому що на даний час такого гіпюру, такого, такої тканини і такої якості ми не можемо практично ніде знайти. Тобто вони брали в бабусів, і ми вже починали з того щось використовувати, щось викидати, щось доповнювати. І дуже важко нам було знайти оці підюбники, кольця, тому що вони вже практично виходять з моди. І дітям оця пишність, оця краса, це дуже подобається. Займалися ми на протязі року минулого. Це було дуже важко і практично здавалося, що неможливо. Але самі бачите, що це можливо.
Дитячий день міста та День відкритих дверей у районному центрі творчості, які проходили просто неба демонстрацією дитячих талантів, представили дозвілля для дітей та юнацтва у післяурочний час. А поспішати є чому. У закладі на дітей чекає багато гуртків – вокальні, танцювальні, образотворчого мистецтва, бісероплетіння, художньої обробки шкіри, м'якої іграшки, лозоплетіння, виготовлення сувенірів, моделювання та конструювання одягу, перукарського мистецтва, художнього слова, туристсько-краєзнавчі та духовні.
Знаєте, як про нас кажуть, що ми дуже творчі натури і ми майстри на всі руки, Центр дитячої творчості. І ваше ж телебачення казало, що ми як маленька держава в державі.
І ми хочемо, щоб діти навчилися і вишивати, і в'язати, і співати, танцювати, займатися спортом, вивчати рідний край. Спектр нашої діяльності дуже широкий. І ми сьогодні кличемо всіх, просимо всіх батьків записувати своїх дітей на наші гуртки. І хочу зауважити, що наш, у нас навчання безкоштовне.
Дитячим днем міста задоволені як дорослі, так і діти. Гості свята кажуть, треба побільше таких молодіжних свят, де українське мистецтво пропагує саме підростаюче покоління.
Дійсно такі роботи, де діти вкладають в них душу. Крім того, що вкладають свій час, такий дитячий, дорогий для них час, але вони вкладають в ці роботи душу. Ми мусимо розвивати все українське, все своє.
На дитяче свято завітали учні міських шкіл. Своїми враженнями поділився шестикласник Вадим Насадюк. Хлопчик після побаченого теж захотів записатися в гурток.
Мені сподобалась найбільше наша творчість, е, творчість людей, як вони роблять ці надзвичайні картини. Мені сподобалась оця рибка, тому що в мене є вдома акваріум, там в мене надзвичайно багато рибок. Оця рибка мені сподобалась тим, що в неї національні наші кольори, вона плаває, вона коло водоростей. Мені сподобались всі ці картини. Там є черепаха, там є квіти всякі. Ну, мені всі ці виставки сподобались дуже.
Якщо би ти вибирав з цієї великої кількості гуртків, куди б записався?
На малювання. Тому що мені дуже подобається малювати, я хочу стати художником, як виросту.
Цього року районний центр дитячої творчості розширить свою роботу. Крім уже відомих гуртків, які працюють тут впродовж десятиліть, на школярів чекають новинки – осередок «Пласт», клуб старшокласників та товариство «Юний ерудит», а також цікаве дозвілля для дітей з особливими потребами.